Олів'є, цукерки та інші смаколики – все це причина зайвої ваги, набраної черкасцями під час новорічних свят. Важка їжа та відсутність фізичних навантажень спричинила чималий стрес для організму чи не кожного українця. Звідси зайві кілограми. Задля схуднення дехто вдається до дієти, дехто ж йде до спортивної зали. Як правильно позбутися святкових кілограмів, дізнавалися наші кореспонденти.
Склянка води, лимон та мед. З цього починається кожен мій ранок. Я відчуваю себе бадьорою та енергійною весь день.
17-річна Валерія Кучеренко розкриває секрет своєї гарної форми. Дівчина – професійна модель. На життя заробляє красою власного тіла. Говорить, на суворих дієтах не сидить. Намагається їсти все та в міру.
Цей новий рік я була здивована, я була так в формі, хоча було там багато, все смачно, але в мене був рис з морепродуктами та грецький салат. Якби все потрішки, але як без олів'є, ложечку олів'є, звичайно, але все було так в міру і добре.
Не погладшити за новорічні свята дівчина змогла завдяки чіткому режиму тренувань. Щоранку вона робить зарядку та дотримується певного раціону харчування.
Фрукти, яблучко, морквинка, там якийсь мандарин зараз, так, в зимовий період. Завжди треба, я беру з собою воду. Тобто за день я випиваю, можу випити 2-2,5 літри води. І там йогурт, якийсь там каша, але за 4 години до сну то вже як менше. Якщо дуже хочеться, я беру там яблуко, моркву потерла і їм. Тобто це дуже корисно, смачно і ситно.
Такий режим харчування схвалюють і медики. Говорять, аби позбутися зайвої ваги без шкоди для організму, потрібно виключити з раціону сіль, жирні страви, консерванти та спеції.
Харчуватися потрібно дробно, вибирати такі легкі продукти, кисломолочні продукти, фрукти, овочі з мінімальною термічною обробкою. Якщо це необхідно, то краще, щоб вони були на пару або тушковані.
Також медики радять вставати за столу з легким відчуттям голоду та займатися фізичними вправами. Не зайвими будуть і розвантажувальні дні, проте людям без захворювань шлунку. Під час такого очищення варто вживати багато води, кисломолочні продукти, яблука або ж гарбуз.
Перевагу віддавати на першу страву овочевим супам, тому що вони є джерелом антиоксидантів, рослинної клітковини, і можна сказати, що це такий засіб обхитрити шлунок, він просто додає об'єму шлунку і зменшується апетит.
Натомість пишнотілі танцівниці шоу-балету «Бомба» дієтами не переймаються.
Мы были на корпоративах, вес мы не потеряли, мы стараемся
Ну и ты не потеряла, у нас есть немного.
держать себя в форме, поэтому проблемы набрать или сбросить у нас нет, у нас все хорошо.
Цель худеть у нас как бы не является самой главной. У нас, наоборот, идет поддерживать форму та, которая у нас есть.
Тим же, хто переймається набраними за новий рік кілограмами, пишнотілі красуні радять заспокоїтися та прийняти себе такими, як є.
Смысл в себе искать недостатки — это человек просто начинает себя не любить. Если любить себя, все равно будет сколько там килограмм минус, килограмм плюс. И будет хорошее настроение, отличное Отношение и людей ну, к человеку, и человек будет по-другому относиться тоже к людям.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.